Мої підписники і друзі на каналі. Сьогодні готую сирні вареники. Я їх називаю ліниві, тому що не потрібно ліпити нічого. Все робиться швидко, просто і виходить дуже смачно. Багато начинки, тіста дуже мало. Ось погляньте, такі в розрізі. Дуже смачненькі. Я буду готувати, а ви підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, пишіть коментарі, з якої країни переглядаєте. Мені приємно читати ваші коментарі. У мене тут сир кисломолочний, 450 грам. І потрібно 3 яйця. Один жовток я вибила сюди, а решту білок і 2 яйця в іншу тарілку. Кидаю сюди так дрібку солі, так небагато. 2 столові ложки цукру. Я вже все відміряла собі. І 4 грами ванільного цукру. Пакетику 8 грам, так я половину пакетика. Все так роблю на око. Всипаю. І все гарно так розмішую, щоб сир з цукром, з яйцем так поєднався. Сир має бути такий сухенький. Краще буде так з'єднуватись. Все гарно так перемішаю. Все, начинка в мене вже сирна готова. Я її вставляю в сторону. Тепер сюди до яєць додаю дрібку солі. І все виделкою так збиваю. Також жовток відставляю в сторону. Тепер з сиру роблю такі невеличкі сирні шарики. Я наділа рукавички, мені зручніше в рукавичках. Такі невеличкі. Роблю такі заготовочки з сира. Ось так. Такі шарики. Заготовочки я зробила. У мене вийшло 28 шариків з цієї шарик я так обвалюю в яйці.
З усіх сторін. Ось так. І тепер даю сюди до борошна. І так в борошні формую шарик ще раз. Ось так руками, щоб він більш-менш був гладенький. І так повторюю два рази. Ще раз кидаю в яйце, і тоді в борошно, і тоді вже на дошку. У мене вже кипить на вареники. Я трішки її підсолила і зараз кидаю в кип'ящу воду. І так помішую, щоб не приставали. Ось так. І так кидаю всі. І варю 3-4 хвилини, поки піднімуться доверху. Вареники у мене вже готові. Я сюди дала в тарілку трішки масла і зараз буду виймати сюди вареники. Ще зверху посипаю так трішки цукром. Можна медом, хто з чим любить. Все достатньо. Як бачите, нічого не потрібно ліпити. Готується дуже швидко. У мене трошки довше проходить цей процес, тому що я знімаю. А так все робиться дуже швидко. Мені дуже подобаються такі вареники. Швидко і просто. Тому готуйте і смакуйте. Ставте лайки для просування моїх відео, підписуйтесь. А я з вами прощаюсь до наступного відео.